Впливові та знамениті продовжують прибувати з візитами до України з усього світу. Так, четвертий саміт перших леді та джентльменів у Києві як посол доброї волі ООН відвідав Майкл Дуглас. Голівудський актор відвідав дитячу лікарню Охматдит, побував у печерах Києво-Печерської лаври та пройшовся пам'ятними місцями столиці України. І ось який історичний факт вразив Дугласа. Для мене було відкриттям, що Київ давніший за Москву. Про це мені розповіли у лаврі. А добряче наситившись історією і культурою України, настав час пізнати і нашу кухню. Тут вже Дугласа зустрів Євген Клопотенко. А згодом український ресторатор похвалився візитом до його закладу і державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Тільки що Майкл Дуглас був, через три години був Ентоні Блінкен, що їли гості борщ, звісно ж. На друге качана каша з копченими грушами. Крім цього, додали домашню олію зі спеціями та закуски з білого буряка, а ще верещака, квас, крафтовий хлібчик і ще всяке. Дуже зацінили. Що ж, світовим лідерам смачного і заходьте ще. А тим часом, схоже, серед українських політиків поповнення. Олександр Усик заявив, що хоче стати міністром спорту України. Його амбіції наступні.
Я би хотів працювати з дітьми для того, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я б з задоволенням став би міністром спорту. І я стану ним.
Втім, днями з боксером стався прикрий інцидент, який, за приклад дітям, краще не брати. Усика заарештували. Трапилось це в аеропорту Кракова. Причини затримання не оприлюднили, але вже на ранок сам боксер відзвітував. Він вільний, сталося непорозуміння.
Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам.
Під ударом, але тепер від найрідніших опинився ще один політик. Так, днями Володимир Кличко публічно підколов старшого брата мера Києва Віталія Кличка. А боксера всього лише попросили прокоментувати майбутній матч-реванш Усика Ф'юрі.
Чи буде це зовсім інший поєдинок, аніж був перший бій між ними?
Це майже бути, ми не можемо подивитись в майбутнє. Це тільки мій брат може зробити.
Ну а це, власне, жарт із вже давно крилатої репліки Віталія. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть дивитися. Точніше, дивитися можуть не тільки всі, мало хто може це робити. Тут і зараз після концерту Наді Дорофєєвої на Львівщині сталася стрілянина. У сутичку між невідомими втрутився чоловік, який, за словами очевидців, був охоронцем Наді. Далі були чутні постріли.
По-перше, в мене немає охорони, друзі. На концертах всі організатори замовляють охоронців, щоб захід, захід проходив безпечно. В цей момент, це вже було після концерту, ми самі почули постріл, знаходячись в гримерці. Подумали, може, нам здалося, але, на жаль, не здалося. Я сподіваюся, що відповідні люди, служби, організатори розберуться з цим питанням.
Тим часом на іншому кінці світу американський рок-музикант Джон Бон Джові врятував жінку, яка хотіла накласти на себе руки. Очевидці запевняють, саме Бон Джові переконав її не вчиняти самогубство і допоміг повернутися на тротуар. Згодом вони разом покинули міст. Гідний вчинок не зірки, а справжньої людини.